Ці люди прийшли оновити облікові дані або ж отримати відстрочку, розповідає речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Їх поділили на дві черги.
Це інші, зокрема, фахівці і інші напрямки.
Місцевий житель Денис в руках тримає повістку. Каже, її отримав в середмісті Черкас.
Вчера не попали.
Чому?
Потому что нововведение в законе и, соответственно, много объяснять юристам.
Оновив свої дані вісімнадцятого травня в електронному кабінеті «Резерв Плюс» та в черзі все ж доводиться стояти, розповідає місцевий житель Тимофій.
Я не розумію, для чого ця програма була создана. Для, якщо підтверджувати треба свій штрих-код, приходить вклеювати воєн, воєнний білет. Навіщо вона тоді?
За шість днів до набуття чинності нового закону вперше за три роки оновив свої дані, говорить п'ятдесятивосьмирічний відвідувач Т Ц К Олександр. Приходить сюди вдруге, аби забрати військовий квиток.
Запускають п'ять людей за дві години. Це вчора постояли на сонці. Приходив записатися, то не потрапив, сказали, старий.
Олег розповідає, прийшов до військкомату з колегою Андрієм за дорученням підприємства, на якому працюють.
Броня все є, все є, а попасти вже треті сутки не можна.
Але вже два роки пройшло. Могли були вже якось більш електронно зробити це все. Чотири рази, чотири дня тут стоїш і так не попадеш туди.
Живе у Києві та прописаний у Черкасах, тож, аби оформити відстрочку, приїхав сюди, розповідає відвідувач установи Андрій. Він батько трьох дітей.
Три місяці, три роки і шість років.
Каже, чергу зайняв о п'ятій ранку, в ній вже був шістдесят другий.
Я в Києві в Солом... Солом'янський ходив в Т Ц К. Там було те ж саме. А, але я тут приписаний, тому я сюди приїхав. Чогось такого очікував. Але найгірше, що ніхто нічого не пояснює. Я оновив вісімнадцятого через додаток і знову ж таки, я не розумію, це рахується чи не рахується.
Артем – колишній боєць третьої штурмової бригади. Торік отримав кульове поранення на фронті. Нині пройшов військово-лікарську комісію та хоче дізнатись про подальші кроки.
Я был месяц назад, проходил В Л К, и вот еще раз, то есть с новым законом. Я не могу и в бригаду попасть, потому что меня не берут. И я не могу на гражданке остаться. Если ты получил ранение, то все, типа ты уже не нужен. А когда ты здоровый, ты боевая единица, и вот тебе нужно забрать.
Після набуття чинності вісімнадцятого травня змін до закону про мобілізацію військовозобов'язані резервісти та призовники мають уточнити свої військово-облікові дані протягом шістдесяти днів, розповіла речниця Черкаського Т Ц К Аліна Кривошея. Інакше їм передбачене адміністративне покарання у вигляді штрафу.
Сума штрафу передбачена від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Також має бути ВІН-код – це індивідуальний номер, що присвоюють військовозобов'язаним у реєстрі «Оберіг».
Це позначається те, що військово-облікові дані звірені, і от саме цей штрих-код вклеїться в військово-обліковий документ. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування, перевіряючи вашу особу, встановлюючи, можуть далі перевірити, чи є всі ті достовірні дані, вказані у вашому військово-обліковому документі, і чи є різниця між тими даними, які внесені до бази єдиної оберіг.
Повістку під час оновлення даних вручати не будуть, зазначила Аліна Кривошея.
Людина оновила дані, можливо, згодом вона буде пересуватися по місту, зустріне патруль наших військовослужбовців територіальних центрів комплектування, їй може бути виписана повістка для подальшого проходження військово-лікарської комісії. На жаль, багато громадян, які забули про те, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, про те, що люди зобов'язані були оновити дані, тому зараз от і законодавчо якось ми стимулюємо до того, щоб ми розуміли, яка кількість у нас населення є військовозобов'язаного, хто має законні відстрочки.
З четвертого травня діє лише два статуси до військової служби – придатний та непридатний. Утім, закон не передбачає автоматичного переходу на жоден із них, пояснила Аліна Кривошея.
Протягом дев'яти місяців зобов'язані перепройти військово-лікарську комісію. Також існує формулювання е, придатний до проходження військової служби у, у Т Ц К, в військових вищих навчальних закладах та інших тилових підрозділах.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.